Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! 11 липня голова КНР Сі Цзіньпін провів засідання Центральної комісії з всебічного поглиблення реформ. На засіданні Сі Цзіньпін наголосив на необхідності докладати зусилля для створення нової системи економіки відкритого типу з вищими стандартами та сприяти поступовому переходу від подвійного контролю за обсягом та інтенсивністю споживання енергії до подвійного контролю за обсягом та інтенсивністю вуглецевих викидів. 10 липня голова КНР Сі Цзіньпін у Пекіні зустрівся з прем'єр-міністром Соломонових островів Манасе Сугаваре, який перебуває в Китаї з офіційним візитом. Сторони спільно оголосили про офіційне встановлення між двома країнами відносин всеосяжного стратегічного партнерства в нову епоху, що характеризується взаємною повагою та спільним розвитком. В ході зустрічі Сі Цзіньпін зазначив, що і Китай, і острівні держави Тихого океану є країнами, що розвиваються, і їм необхідно зміцнювати взаємодопомогу в рамках співпраці Південь і Південь. 6 липня прем'єр Держради КНР Лі Цян у ході співбесіди глава китайського уряду заслухав думки та пропозиції учасників. Він зазначив, що складна світова політична та економічна ситуація багато в чому вплинула на розвиток Китаю. Він закликав всебічно, діалектично та довгострокових перспективах вивчати та оцінювати поточну економічну ситуацію, продовжувати зберігати стратегічну спрямованість та підвищувати упевненість в розвитку. 11 липня Соломонові острови офіційно відкрили своє посольство в Китаї. Через 4 роки після встановлення дипломатичних відносин між двома країнами. На церемонії відкриття дипломатичної місії в Пекіні були присутні глава канцелярії комісії ЦК КПК із закордонних справ Ван І і прем'єр-міністр Соломонових островів Манасе Сугаваре. Манасе Сугаваре неодноразово висловлював надію на те, що дві країни зможуть і надалі зміцнювати обмін на різних рівнях та поглиблювати взаємодію в таких галузях, як економіка, наука та технології, сталий розвиток та освіта. Щодо скидання радіоактивно забрудненої води з АЕС Фукусіма-1 в океан, відповідальний секретар Національного агентства КНР з атомної енергії Ден Ке заявив, що забруднена вода містить понад 60 видів радіонуклідів, поки що не існує ефективних технологій для утилізації багатьох із цих радіонуклідів.
Китай наполегливо закликає Японію врахувати обґрунтовані та раціональні занепокоєння міжнародної спільноти, а також думки та пропозиції Міжнародного агентства з атомної енергії та інших авторитетних міжнародних професійних організацій, наголосив він. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.